Бравл Старс 2025. Більше колабів, більше постійних покращень, більше бійців. І рівня 12-го не буде. Принаймні не так скоро. Я Френк, генеральний менеджер, і ось наш план на наступний рік. По-перше, ми продовжуємо робити тимчасові події, а також колаби з іншими брендами. Це чудовий спосіб як для залучення нових гравців, так і для повернення старих. Це дуже важливо для зростання гри. Ще нам просто подобається працювати з нашими колегами по галузі. Але ми вас почули: ви також хочете постійних функцій та покращень, а не тільки тимчасові події. І ми згодні, тож ось наш план. Для кожного оновлення ми хочемо додати менші постійні виправлення та покращення, такі як збільшення продуктивності, усунення багів та покращення Щення вибору бійців в рангових матчах і інше. А для кожного другого оновлення ми плануємо або випускати нову велику функцію, або переробляти стару, яка більше не приносить задоволення, чи працює не так добре як раніше. Мегапік, і це загальне, що стосується оновлень 2025 року. А тепер розглянемо плани на кожне оновлення. Нова тимчасова подія. Я знаю, я знаю, але вона вже була запланована і має бути веселою. Битва за Бравл Старс з одного боку Мортіс, а з іншого Едгар. Можливо, це буде битва за найгіршого напарника. Ми також змінимо всеулюблену систему скидання трофеїв. Трофеї будуть скидатися тільки після досягнення тисячі кубків, тож підніматися на вершину стане значно легше. Коли вони будуть скидатися, залежно від того, як добре виграли протягом сезону, ви отримаєте новий бокс, і з нього можна отримати скини, які навіть не можна за Блінгі. Ми також додамо нову таблицю лідерів, де будуть досягнення за трофеями за весь час, щоб лідери могли похвастатися своїми досягненнями. Так, ми знаємо, у вас зараз мільйон питань, але відповіді будуть у наступному Бравл толк. Трофейна дорога поки не зміниться, але до неї ми ще повернемося. Старпарк станеться щось велике, але ми не хочемо руйнувати вам сюрприз. Як бачите, чим далі, тим менше конкретики, але принаймні це наш план зараз. В січні ми зосередимось на інтеграції рангових та кіберспорту у гру. Уявіть, що прогрес у рангових стане додатковим шляхом до участі у чемпіонаті. Ми вже бачимо це в інших іграх, і це чудовий спосіб вести неймовірних гравців у світ кіберспорту. Якраз тоді ми і покращимо рангові матчі. Ми хочемо зробити його більш конкурентним для досвідчених гравців і полегшити перехід від випадкових ігор до професійних, а також провадити гарантований ранговий скін дуже крутий колір. Чи здогадуєтеся який? Також будуть незначні покращення ігрового процесу. Ми б хотіли переробити систему майстерності або дорогу трофеїв. Щодо дороги трофеїв, ми думаємо над її повною інтеграцією з лором Старпарк, який наразі є тільки в наших соцмережах, і його майже немає в грі. Старпарк в є багато чудових історій, які ми хочемо розповісти. Багато хто нас про це просив, можливо, ми розглянемо досягнення. Ну і зустрічайте колави, і по нашому плану всі бійці в цьому оновленні мають отримати гіперзаряд. Тобто, кожен випущений боєць після цього оновлення буде випускатися одразу з гіперзарядом. Отже, якщо всі матимуть гіперзаряд, то чи не час це для 12-ї сили? Ні, це рішення не дуже. Але насправді ми не знаємо, що буде наступним кроком: час знову замкнути Адріана в дизайн підземеллі. Зараз у нас інфляція поверпойтів для давніх гравців, і в цій ситуації їм хочеться більше нових здібностей і змін. Але водночас нові гравці не мають цих проблем. Тож зараз у нас питання: чи можемо ми створити щось нове, що буде веселим? Щось скілове, що буде покращуватись за поверпойнти, чи це можливо? Ми ще думаємо. І нарешті, з останнім оновленням 25-го року, ми б хотіли звернути увагу на MapMaker. Наразі він далекий від того, що ми собі уявляли. Зараз там можна зробити тільки легку карту. Ми б хотіли зробити так, щоб можна було легко ділитися картами та робити їх доступними для гри за допомогою кодів, щоб ви могли ділитися з друзями. Більше опцій, які дозволять досліджувати нові кастомні режими та різні активності. І разом з цим ми хочемо додати більше мотивації для гравців, продовжувати створювати контент для гри та знову оживити MapMaker. Це немалі завдання, і нам доведеться почати працювати над ними одночасно з іншими оновленнями. Але все вийде. Це і був весь переклад. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій Тікток та мій телеграм-канал. Всім до зустрічі!